Потайсвіт. Оксана Кириченко. Ворожіння серця. Іла Хорс була з тих, хто, попри стать і вік, сміливо зазирає в очі небезпеці. Її міцному духові заздрили настільки, що час від часу намагалися втнути якийсь підступ, аби висміяти панянку, котра здавалася самовпевненою в тій своїй сміливості. Проте щоразу спроби провалювалися, варто було дівчині лише озирнутися і винагородити своїх недоброзичливців погордливим поглядом темно-зелених очей, від яких віяло таким холодом, що аж вода замерзала у склянках. Іншими словами, Іла вміла поставити суперників на місце, не втрачаючи ні каплі гідності. І якби тепер хто побачив її в підніжжі маяка, зачарованого на вхід від допитливих учнів Академії бойової магії, подумав би, що помилився. І добре, бо не кожен зміг би витримати сльози цієї гордовитої панянки. Не те, щоб Іла часто плакала, це траплялося зрідка, а якщо вже зовсім відверто, то єдиний такий випадок стався в зачарованому погребі для рідкісних тварин старого лісника-цілителя, який на свій страх і ризик переховував дівчину від бойового загону Перуна. Ото вже вона наплакалася, страшно згадувати. Адже думала, що вже нічого її не врятує, що чекати її неминучої смерті від руки воїна за скоєне. Але ні, 17-літня дівчина зуміла повернутися до батьків цілою та непоміченою і навіки викреслити помилку свого життя, безглузде прилучення до руху опору Алатир. Помирати молодою, коли ще навколо стільки всього незвіданого, на таке вона не підписувалася. Нехай уряд і далі бореться проти алатирців за право на владу. Проте її ідеали та цінності зазнали різних і незворотних змін, тільки-но відчула подих смерті. Той єдиний випадок, коли пролилися сльози, забувся і розвіявся, бо не мав жодного стосунку до теперішніх подій. Причина, що так засмутила юну ученицю, крилася в одвічному для жіноцтва питанні: чому він мене не кохає? Іла мало що тямила в коханні та стосунках із протилежною статтю, окрім того, що хлопці були чудовими об'єктами для маніпулювання, але конкретно на цей об'єкт з якогось дива жіночі чари не діяли. Дівчині навіть на думку не спадало, проте варто зауважити, цілком імовірно, причина її зітхань і сама могла кого завгодно обвести круг пальця. Як от кажуть, не варто ошукувати ошуканця. Однак Іла ще була далека від розуміння такої маленької, але важливої деталі.
Кохання не любить підступів, не терпить перевірок і таємниць. Воно чисте і прозоре, як кришталева вода, і навіть таке загартоване серце, як мала Іла Хорс, донька знатної та високоповажної родини, здатна його пізнати. Тож Іла, сховавшись від юрби, що гуділа на пляжі в дикому екстазі, дала волю почуттям, аби на мить відчути себе маленькою дівчинкою, котра пізнала всю силу першого кохання. Кілька хвилин минуло на жалість до себе, і ось дівчина витерла останні сльози з довгих тонких вій та вдарила себе по щоках, аби повернутися у звичайний стан. У кущах зашаруділо, і вона насторожилася. Сова Маня, яка всюди супроводжувала свою господиню, ухнула і примостилася на плечі, виблискуючи очима в місячному сяйві. Чиїсь руки розвели віття, і, чертихаючись на всі боки, з кущів вийшла постать. Іла криво посміхнулася. Дивний вибір місця для розваг, зауважила, оглядаючи прибулу усю в листі та гілочках. Та намагалася струсити їх зі своєї короткої спідниці і сплутаного блакитного волосся. Хто б казав, незлобливо озвалася Сурі Нао, прямуючи до підніжжя маяка. Ти чого стерчиш тут одна? Або ж чекаєш кого, га? Іла гмикнула, не заперечуючи проти того, аби Сурі примостилася поруч на прохолодному камені. Уже давно стояла ніч, а тому на пляжі третього рекреаційного острова Академії стало прохолодно. Утім, це не заважало учням веселитися. Може, чекаю, а ти що там забула? Не повіриш, знітилася Сурі. Заснула, але не питай, хто там був зі мною до того, як я відключилася. І вона розреготалася. Борони сонце Боже, фиркнула Іла. І знати не хочу. Ось і чудненько. Вернімося до твоїх баранів. Чого щічки порожевіли, а оченята заблищали. Яку думу гадаємо, кого вижидаємо? Проспівала Сурі, лукаво поглядаючи на однокурсницю. Отак тобі й розкажи все, посміхнулася Іла, подумки радіючи, що її не спіймали на гарячому і ніхто не дізнається, що вона пускала скупу сльозу по якомусь хлопчині. Не звели, сонце Боже. А я знаю, вигукнула Сурі, ще й так переконливо, що Іла покосилася на неї в недоброму перечутті. Волемір Кастільйо. Усі в курсі, що він сохне за тобою весь перший курс. Іла зітхнула. Її сова ухнула і полетіла на гілку. Мабуть, там було цікавіше, ніж у компанії двох дівчат на підпитку. Ми з ним лише поспілкувалися трохи. Нічого серйозного. Ой, знаю я це спілкування. Думаєш, у мене все серйозно, засміялася Сурі.
Ти була б обережна з ним, похмуро зауважила Іла. Розваги розвагами, але вагітність тут не схвалять. Чи ти забула, для чого ми тут? Стати воїнами, що захищатимуть свою країну, затарахкотіла Сурі. Облиш це, Іло. Я прекрасно усвідомлюю наслідки, і повір, усе під контролем. Але треба гуляти, поки молоді, особливо поки ми тут, потім цього може й не бути. А ще як не пощастить потрапити до Перуна, то все, гаплик. Кінець, бабасіки, забудь про стосунки, родину та власне ім'я. Лише обов'язок перед державою, ідіотські правила. Дівчина спохмурніла, склала руки на колінах і кинула довгий погляд униз на пляж, де юрба гецала через велике вогнище, скаженіла в танці, горланила пісні та розпивала ель, невідомо де й ким роздобутий. Сурі підозрювала, що до цього приклав руку Рет Ведзьмар, а можливо ще й Індіра Фрісман. Адже вони були найкращими організаторами вечірок на всю академію. Хоча могли й старші курси. Більшість готується до іспитів, але я рада, що нам дозволено святкувати Купала, тихо мовила Сурі. Ще й навіть цілий острів для цього виділили. Тут я почуваюся вільніше, ніж удома. Так, погодилася Іла задумливо і собі дивлячись на вогнище. Я теж. Ти будеш ворожити? Знову пожвавішала Сурі і повернулася лицем до однокурсниці. Ще чого, фиркнула Іла. Ні, я розумію, що ми з тобою не настільки близькі подруги. Ми взагалі не подруги. Ти мене вбиваєш своїм крижаним серцем. Удавано образилась Сурі. Ну, Іло, не будь такою букою, хоч сьогодні. Ми обоє найкращі на курсі. Визнай, тож забудьмо сьогодні про суперництво. І розважимося. Ходімо зі мною. Дівчина відкинула блакитне волосся з чола, підвелася й подала руку. Куди це? Примружилася Іла, схрещуючи руки на грудях, бо в тонкому літньому сарафані кишень не передбачили. Ой, сонце Боже, як тільки Хаул і Ведзьмар тебе терплять! З пересердя вигукнула Сурі, схопила вперту дівчину за руку і змусила стати на ноги. Ти зовсім не вмієш веселитися. Що ти весь час робила в тому своєму гросрадині? У школі вчилася, огризнулася Іла, а проте впиралася не сильно, радше для годиться, бо слова однокурсниці зачепили її, адже й справді не вміла, не знала, як це розважатися, мати друзів, робити щось шалене та дике з кимось разом. Саме тому пригода з алатирцями спершу здалася такою цікавою, і ніхто ніколи не пропонував їй альтернативи. Ненавиджу вечірки, пробурмотіла собі під ніс, щоб не чула та, котра тягнула її вниз на пляж, але не до натовпу, що веселився біля вогнища, а трохи далі, де панувала тиша й дівчата плели вінки, змовницьки перешіптуючись одна з одною.
Галявина, де зібралися з десяток дівчат з усіх трьох курсів, сховалася за високими травами й кількома вербами, що похилили віття донизу. Під однією вербою принишкла дівчина з вогняним волоссям, старанно вплітаючи одну за одною квітку або ж якусь стеблину. Іла зупинилася, побоюючись порушити цю трепетну атмосферу, бо Вів'єн Хаул за 2 тижні до Купала повторювала, що все це ворожіння змарнований час і нічого робити вона не збиралася. Одначе сьогодні, схоже, не в однієї Іли щось пішло не так. «Де ти взяла стільки трав?» – урешті неголосно мовила дівчина, виходячи зі свого укриття. Вів'єн сіпнулася і впустила дві квітки. «Ну от», – насупилася, – «чого це так важко? Бо ти не тренувалася минулі роки», – поблажливо посміхнулася Іла, тягнучись до трав. «Не знаєш хитрощів, дивись, як треба». І вона запрацювала руками так спритно, наче плела вінки все життя. Її подруга навіть рота роззявила від подиву. «Ти що, раніше ворожила? А я гадала, що ти вдома мала вкрай нудне життя». Так і було, погодилася Іла. Прислуга приносила оберемки квітів і трав зі списку, який я їм давала. А я плела й плела, аж поки не зморював сон. Бо пустити їх на воду ніхто не дозволяв. Сонце Боже, які жорстокі твої батьки, встрягла Сурі, руками розсовуючи вербове гілля, щоб прилучитися до посиденьок. А хоч купальських пісень знаєш? Хм, знаю, фиркнула Іла і продемонструвала готовий вінок, яким умить прикрасила своє волосся. І я знаю, набурмосилася Вів'єн. Але поможіть доплести, бо я до ранку так сидітиму. І вони взялися до справи. Іла показала, як зручніше тримати пальці, аби стебельця квітки чи терліч зілля лягли одне на одне, наче самі собою. Бо кожна дівчина мала сама сплести вінок, тільки так подіє ворожіння, що справдиться протягом 5 років. Тож опісля, коли дівчата заквітчали свої волосся вінками і взялися за руки, вони пустилися в танок з іншими, хто наважився подолати цей шлях, аби дізнатися свою долю, судженого чи подію, яка змінить усе. Ой, на Івана Купала, дівчина чар зілля рвала, сили могучі скликала, долі своєї питала. Ой, на Івана Купала, папороть у лісі шукала, босе вінок у волоссі, дівча не боялася ночі. Ой, на Івана Купала, судженого виглядала, куди проб'ється віночок, хто піде з нею в таночок. Ой, на Івана Купала, сили таємні постала, як не впізнав свою долю, ще будеш блукать самотньою. Ой, на Івана Купала, молодь гуляє у парах, а не у парі шукають, чар зілля з лісу ховають.
Босі, вбрані в легкі довгі сарафани та сукні, з вінками на розпущеному волосі дівчата, немов лісові мавки кружляли в хороводі. Співали в унісон, налаштовуючись на таїнство ворожби. Декілька хлопців підглядали за ними, допитливі без пари, сміливці-першачки, бо старші курси вже затямили, що в чужі чари краще носа не пхати, особливо в такі древні чари, які прийшли ще з домагічних часів. І коли тих хлопців ударила потужна силова хвиля і відкинула на 5 метрів, вони не посміли повернутися. Розбрелися хто куди, незадоволені й розчаровані. А дівчата знай собі танцювали, глухі до всього, що за межами їхнього таїнства. Аж поки не настала північ. Ті, що стрибали через багаття, пронизливо заверещали, коли воно зненацька спалахнуло і потягнулося до неба. Котрийсь із чарівників води загасив полум'я на сукні постраждалої, а хто був управним у цілительстві, охолодив опіки. Решта ж, затамувавши подих, дивилася вгору, де курився дим від вогню. А розпечені язики малювали вогняні візерунки в повітрі, даруючи видіння з майбутнього. Мало хто вже міг їх прочитати. Хіба чарівники сновиди, які звикли трактувати сни. Ераст Пікард довше за всіх споглядав ці виверти полум'я, а його очі блищали від дикого захвату. Першокурсник, яким опікувалася викладачка Власта Іріят, вирізняючи з-поміж інших своїх учнів, насправді бачив багато, а розповісти міг мало, бо інколи варто залишити майбутнє невизначеним, недоказаним, приховати за завісою, щоб люди могли самостійно обирати свій шлях. Тому, коли воїни сурмили в роги у вогняному мареві, Ераст міцно стискав кулаки, захоплюючись величністю купальської магії та усвідомлюючи власну мізерність у такому великому світі. А трохи далі за травою та вербами дівчата потягнулися до моря. Далеко не кожна зважилася випробувати власну волю та сміливість, одначе тепер вороття не було. Море те було невеличким, але берега немало, бо закінчувалося на самому краєчку повітряного острова Академії, що літала поміж хмар. Під невидимим куполом захисту Іла не відчувала сильних поривів вітру, але хвилі були великі, а прилив уже омив добру частину піщаного берега. Хоч куди б поплив вінок, та повернеться до своєї володарки з передбаченням таким жаданим для дівочого серця. Звісно, Іла згадала те, що мучило її саме сьогодні. Чи бути їй разом із Ретом Ведзьмаром? Так по-дурному шукати відповіді на таке, безглуздо навіть мріяти. За 2 роки, коли вони закінчать академію, доля розведе їхні дороги. Вони заступлять на військову службу, на якій важко збудувати стосунки. І дай сонце Боже, аби за 5 років зустрітися знову.
Але нестабільність у країні, постійні повстання, невдоволення урядом, їхній світ такий хиткий, а спокій у ньому майже примарний. Однак її тягнуло до Ретта. Що з цим робити? Вона захоплювалася. Так, треба нарешті це визнати. Його вмінням у всьому бачити позитивне, підбадьорити, і з кожної ситуації знайти не просто вихід, а й вигоду для себе, його турботою про близьких, просто незрівняною здатністю маніпулювати, влаштовувати хитромудрі комбінації та завжди виходити сухим із води. Чарівник води як-ніяк, манливий, як і його магія. А хто вона така? Якась приборкувачка? У несправедливому світі, де звичайні люди ще якось уживалися з чарівниками, навіть магію поділяли на низьку і високу. І Рет володів магією води, високою магією крові, стихійною, як іще називали. А вона лише здатна приборкувати тварин. Хоч якою поважною була її родина, вона завжди стоятиме нижче роду відьмарів. І все тому, що її члени вродилися з низькою магією. Жаль, що цього не передбачити та не змінити, як і ці ідіотські почуття до одного баламута. Тож, пускаючи вінок на воду, Іла заспівала своє заповітне бажання і стала чекати відливу. Саме цієї ночі води поводилися свавільно, неприродно, щоб виконати волю древньої магії на свято Купала. Коли Вілор Свон, остання дівчина з присутніх, кинула свій вінок якомога далі та склала руки на грудях, здійнялися хвилі і розпочався відплив, несучи дівочі бажання на глибину, щоб омити їх і дати відповідь. На цілу годину дівчата забули, як дихати, а розважальники біля багаття, як через нього стрибати. Час уповільнив свій плин, змусивши завмерти тих, хто підпав під чари. Якби хто спробував дістатися цього острова, не зміг би, зіткнувшись із невидимою стіною. Але вежа не виблискувала нічним вогнем з вікон, а з головного повітряного острова ніхто не прагнув навідатися на третій рекреаційний. Хто не втрапив на вечірку на початку, вже й не мав такого бажання. Час був пізній. Коли годинники знову пішли у звичайному ритмі, води безіменного моря підхопили і понесли вінки назад. Найнетерпеливіші дівчата кинулися до холодної води, намочивши ноги або й поділ сукні. Іла скрестила руки на грудях, зберігаючи спокій, хоча на душі все вирувало.
Її сова Маня злетіла в повітря. Маленькі оченята пильно виглядали ціль. Так, Іла не мала потреби самій іти по вінок. Тож, коли сова повернулася зі здобиччю, дівчина сховалася у кроні дерева на самоті і тремтливими руками заходилася шукати заховане послання. Коли врешті поміж міцно сплетених стеблин віднайшовся скручений листочок, перев'язаний тонкою волосяною ниткою, наче якась морська істота доклала руку до такої витонченої роботи, серце дівчини прискорило свій ритм. Ніхто не знав, як же творилися ці чари, бо древня магія вміло себе захищала. Подейкували, що вона не зникла саме тому, що її таємниці так важко розгадати. Але хай ким би було те незвідане створіння, що відповідало на послання, почерк воно мало охайний і чітко виводило літери. І вибір постане, що серце розіб'є. Любов чи обов'язок, смерть чи спасіння. В Іли перехопило подих. Вона зібгала листок, а потім запхнула до рота і проковтнула, навіть не розуміючи, що робить. Мабуть, просто не хотіла, аби хтось дізнався, що вона отримала. Завжди контролюючи свої почуття, вдруге за вечір не стрималася, і розпач, що проступив на блідому обличчі, не вдалося приховати від Вів'єн, котра відшукала подругу, сама будучи схвильованою. Ну от що за дурня? Сказали, що я когось втрачу і знайду. Я вже стільки людей зустріла за своє життя. Як мені розкодувати це геніальне передбачення? Іла скривилася. Моє не менш геніальне, вирвалося мимоволі. Вів'єн примостилася на корінні, що виступало з-під землі, набурмосилася і підперла підборіддя руками, спершись ліктями на коліна. Порадуй. Іла зітхнула. Тепер уже мусить розповісти. Вів'єн нікому не розкаже. Якщо попросити про це, вона взагалі не з тих, хто вибовкує чужі секрети. Власне, тому вона так і сподобалася Ілі, одразу при знайомстві. Але бажання зізнатися все одно не було. Ось наче вона нашкодила, а тепер має відбувати покарання. Мене чекає вибір між обов'язком і коханням, який розіб'є мені серце, похиливши голову, сповістила і сіла просто на прим'яту траву. Вів'єн повернула до неї голову. Її права брова поповзла вгору, і Іла могла присягнутися, що подруга думала саме за Ретта, але його ім'я ніколи не злітало з її вуст у такому контексті. Вів'єн була схожою на Ретта, така ж розбишака, лишень у спідниці, прихильниця пригод і порушниця правил, відверта, щира, імпульсивна, але така справжня. Вона ніколи не ставила зайвих питань, а як допитувалася, то лише щоб визначитися із власним ставленням. Ці двоє були не розлий вода, проте інтуїція підказувала Ілі, що романтичних почуттів між ними ніколи не було.
Хоча іноді лякало, наскільки спостережливою була Вів'єн та як швидко проникала в суть. І ось зараз оті її червоні очі, в яких часом палав нестримний вогонь азарту, зазирали в душу й бачили Ілине сум'яття. Бачили ту сильну і нестримну симпатію, але вголос Вів'єн сказала зовсім інше. «Тобі круто, можеш не робити жодного вибору. А від мене все одно хтось піде, а потім хтось прийде, а потім знову піде, і так по колу, бо людей надто багато, щоб нікого не зустрічати», гмикнула подруга і розвела руками. Можна було взагалі нічого не казати, бо я в житті не докумекаю, коли саме справдилося це дурне передбачення. Іла здвигнула плечима. Вона здогадувалася, що події, про які йшлося в посланні, настільки ранять їх, зачеплять і принесуть безмежну радість чи дикий біль, що вони обоє миттю збагнуть, коли справдилося пророцтво. Бо саме так воно діяло. Але змовчала, щоб не засмучувати подругу ще більше. Адже все одно розчарування накрило їх обоїх. Стільки приготувань заради двох незрозумілих рядків. «Гаразд, ходімо пострибаємо», – позіхнула Вів'єн. «Завершимо ці святкові ритуали і підемо спати». Вони вийшли на пляж, який майже спорожнів, оскільки найголовніше дійство добігло кінця, а його учасники стомилися і потягнулися на головний острів спати. Хто зостався, підтримував багаття і заохочував решту люду скористатися останнім шансом набратися енергії та сили, дарованої природою. Вів'єн випустила Ілину руку та з переможним криком підстрибнула вгору. Її волосся миттю злилося з язиками полум'я. Ніби народилася в тому вогні, мовив Ред над вухом. Іла здригнулася з несподіванки. Вів'єн з'явилася перед їхніми очима та замахала руками, запрошуючи приєднатися. «Щось хороше наворожили?» – поцікавився хлопець, лукаво посміхаючись. Іла набула серйозного вигляду та стрільнула в нього очима. «Тебе не стосується». «Я не сумнівався», – вишкірився він. «Стрибнемо?» «Разом?» – запнулася вона. «Є заперечення? Здається, з Волеміром ви таки розійшлися. Ми не зустрічалися». «Тим паче», – усміхнувся Ред, однак тепер уже тепло і щиро. «Можемо втрьох з отією рудою, щоб наша дружба була міцнішою за всяку магію». Іла зважила пропозицію в голові. З одного боку, вони привернуть увагу і назавтра всі не замовкатимуть про любовний трикутник, адже через вогонь зазвичай стрибають лише закохані пари, хоча ніхто не казав, що не можна робити інакше.
З іншого боку, дівочому серцю хотілося зробити це з тим, по кому воно зітхало, ніяк не виказавши себе. Іла підвела погляд і побачила за 3 метри завмерлого Волеміра. До його руки притиснулася незнайома дівчина із старших курсів, але дивився він на іншу. Ту, що зненацька схопила Рета Ведзьмара за руку і повела до багаття. Вів'єн прилучилася до них перед самим стрибком. Відчути повітря під ногами, полум'я довкола тіла та шалене серцебиття у грудях було приємно. Іла радісно засміялася, а потім стрибнула ще раз і ще, аж поки дим не пробрався до носа. І поверталася Іла Хорс до своєї кімнати, яку ділила з Вів'єн та ще двома дівчатами, у піднесеному настрої, дзвінко сміючись та жартуючи, сповнена надій на майбутнє, і не бачила, які теплі погляди кидав на неї крадій її серця, тихо всміхаючись до себе. Кінець оповідання. Текст читала пані Ганна.